Вітаю всіх, мої дорогенькі. Я хочу взяти поради для президента Зеленського. <clears throat> Візьму на себе таку смілость. А перед днем його народження. Що вищі сили хочуть порадити президенту перед днем його народження? А день народження в нього завтра. Порада номер раз. Король Пентаклей. М, Важливо не тільки зберегти, е, заробити свій авторитет, а й зберегти його. Важливо не тільки накопити ресурси, а правильно розподілити і зберегти їх. Е, Король Пентаклей — це також карта стабільності, карта, коли людина не збирається нічого змінювати в своєму житті. Королі у нас, кстати, рідко розводяться пентаклеві. Вони примірні мужья, примірні м, сім'янини, хороші батьки і чоловіки. Король Пентаклей, сохраняй стабільність і спокойствие. Так, далі. Ну, чоловік на, на при владі, да? Далі. <clears throat> Будь більш гибким. Тобі прийдеться робити вибір, іти на компроміси. І тут е, треба проявляти чудеса гибкості, чудеса, знаєте, отак, отак змійкою проповзати, підстраюватися під обставини, підстраюватися під людей, бути таким м, м'яким, як ртуть, тікучим, перемінчивим, е, і будь до цього готов. А вибір робити прийдеться. Королева кубків. Зверни увагу на свою дружину. Це лічне. Порада. Перемога. Ти на вірному путі. Ти на вірному путі, в тебе є підтримка. Е, Шестерочка жезлов — це карта гр- групової перемоги, да, колективної перемоги. Будь в цьому впевнений, ти на вірному путі, вищі сили тебе підтримують, люди тебе підтримують. Хай не всі, хай якась частина. По шестерки жезлов це карта, можливо, і не остаточної перемоги, але все-таки перемоги, м, все-таки перемоги, скажімо так, да? Хоч якоїсь і проміжуточної. І тому з однієї сторони с- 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 зберігай свої позиції, свій накоплений е, опыт, потенціал, авторитет, з другої сторони тобі прийдеться бути гибким. Ну, тут можна прочитати в переговорних процесах, але я це прочитала як дружину. Які ще поради хочу дати е, рицар жезлів? Перед тим, як щось говорити або робити, дуже добре подумай, ти часто хуліганиш. Паж Пентаклей. На порозі якась, е, якась можливість, якийсь шанс, е, який завжди був, є і буде в тебе.
Допомога. Будь готовий, що тобі щось даватимуть, але будь готовий до того, що і тобі прийдеться щось віддати. Ну і остання карта накануні дня народження. А, в собственном домі сбор урожая. Радость, радость, перемога, сбор урожая. Все-таки це все буде. Да, це все буде. Е, По шестеркам і по четверкам це проміжуточна перемога. Це проміжуточний сбор урожая, але все-таки це, ну, до радості, да? До радості. Вір в це. Вір в це, ти будеш збирати урожай. І урожай хороший, і будеш відчувати себе переможцем на коні. Ну, дай Бог, поради всі хороші, поганих карт не випало. Безпека його в цей день. Він завжди в небезпеці. Карта місяць говорить, ти можеш про це не питати. І ближній, і дальній круг одні хижаки. Одні хижаки. Небезпека з ним завжди. Завжди. Покушення легко. Легко. Може бути покушення в завтрашній день легко. Легко, прямо напад. І треба бути дуже і дуже обережним. Захистити себе по з усіх сторін. Він захищений? Ну, я думаю, що да. До нього не підійдеш просто так. Але дьяволи — це страшні люди. Це люди, які служать Росії, і вони десь в ближньому кругі. Завтрашній день у нього пройде добре. В кругу е, жінок своїх любимих і рідних, мами і дружини. Більше всього. Свидання з мамою і дружиною. Ну, або з донькою, дружиною, або, в общем, в кругу любимих женщин.